Найбільше потерпає це прибережна смуга Голої пристані від центральної частини Голої пристані, яка ближче до берега, там уже <clears throat> мало що залишилося. Найбільше потерпають в громаді ті населені пункти, які розташовані саме на березі. Це Кардашинка, Гола Пристань і Стара Збур'ївка. Гуманітарна ситуація ніяка. Світло є тільки на трьох вулицях в Старій Збур'ївці, і то воно є періодично, і якщо воно є, то напруга це 110-120 вольт, це тільки може там лампочка горіти. Магазини вже більше року в селі не працюють. Газопостачання поки є, але йдуть розмови про те, що абонентів дуже мало, це недостатньо для того, щоб його продовжували. Звуковий фон Старої Збур'ївки – це вже не квакання жаб і співання солов'їв вільхи, як було раніше, це гудіння цих генераторів і дронів.